В зв'язку із ліквідацією фіксованого податку для сплати сільськогосподарськими формування, їх перевели, всі сільгосппідприємства переведені в четверту групу єдиного податку. В зв'язку з цим зразу виникла така ситуація, тому що в законі про пенсії прописано, що підприємства, які сплачують фіксований податок, не оплачують, не компенсують пенсійному фонду пенсії, які виплачені, пільгові пенсії, які виплачені в даному господарстві. В основному пільгові пенсії в сільському господарстві виплачуються механізаторам, тваринникам і багатодітним матерям, які виховали 5 і більше дітей. В даному випадку у нас склалася ситуація. В області 875 пільгових пенсіонерів, які відносяться до працівників сільського господарства, отримують пенсію. І тепер з 1 січня 2015 року ця сума, а це в минулому році було 8,7 мільйонів, лягла на сільськогосподарські підприємства, які зобов'язані щомісячно компенсувати пенсійному фонду ці пенсії, які виплачені пільговим пенсіонерам. Ми рахуємо, що це неправильно, тільки чисто те, що їх змінили фіксований податок на єдиний податок, але це не узгодженість законів. Я думаю, що ближнім часом це буде виправлено. Надіємося, по крайній мірі, тому що цим питанням займаються і Міністерство аграрної політики, і Центральний комітет профспілки працівників агропромислового комплексу. Ми звернулися до багатьох областей України, які підтримали в нас відстоювання інтересів якраз сільгосптоваровиробників. Друге питання – це те, що значно підвищили податку за оренду землі. І особливо за землі, за оренду земель, на яких знаходяться господарські двори. Якщо господарський двір знаходиться на землях, орендованих за межами міста, то більше як в 10 разів податок підвищився, якщо в межах населеного пункту, більше як в 100 разів податок збільшується. І оці всі податки сьогодні лягають на сільськогосподарського товаровиробника, а це вже йде відповідно, він не буде мати змогу підвищити рівень заробітної плати, створити належні умови праці, можливо, навіть потрібно буде вдатися до скорочення робочих місць. Ми теж підняли ці питання для того, щоб все-таки зменшений цей податок, внесли свої пропозиції з урахуванням пропозицій керівників сільськогосподарських формувань.